Добрий день, малята! Вітаю вас! Запрошую вас послухати віршик Грицька Бойка "На місточку". Цей віршик про те, як дітки не могли перейти через місточок і чому саме. Через міст перейти треба нам, малята, щоб грибів, щоб грибів в лісі назбирати. На місточку вовчик спочиває, на місточок діток не пускає. Він гарчить, він гарчить, клацає зубами. Не пущу, не пущу діток за грибами. Вийшов козлик з зеленого гаю. Він сердито вовчику гукає. Заколю, заколю я тебе рогами, затопчу, затопчу я тебе ногами. Мабуть, дуже вовчик налякався, бо з місточка геть собі подався. Ми йдемо, ми йдемо містом через річку, несемо, несемо козлику травичку. Ой, спасибі, козлику рогатий, що поміг нам вовчика прогнати. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, хто хотів іти через міст за грибами до лісу? Хотіли піти по гриби дітки. А хто не пускав дітей перейти через місточок? Не пускав пройти через місточок вовк. А що він робив? Вовк діт- на дітей гарчав, клацав зубами та казав: не пущу, не пущу діток за грибами. А хто допоміг діткам перейти через місточок? Хто прогнав вовчика? Вовчика прогнав козлик. Він вийшов до вовчика, і що він йому сказав? Заколю, заколю я тебе рогами, затопчу, затопчу я тебе ногами.
А діти, коли перейшли через місточок, що понесли козлику? Вони понесли козлику травичку і подякували козлику за те, що він прогнав вовка. І вони змогли позбирати гриби. Сподіваюсь, дітки, вам сподобався віршик. Будьте чемними та слухняними. До побачення, до нових зустрічей!